Дорогий наш захисник і захисниця.
Славний воїне, нащадку козацького роду.
Той, хто тримає небо, ангеле-охоронцю.
Вітаю тебе зі святом захисника України і щиросердечно дякую.
Думаю про тебе.
Молюся за твоє швидке повернення. Завдяки тобі Україна є вільна і незалежна. Дякую.
Я дуже рада, що ти в мене є. Не хочу фільмів про супергероїв, адже справжній герой – це ти. Дякую тобі.
Хочу бути схожим на тебе, таким же сильним, рішучим, безстрашним.
Дякую за те, що руками тримаєш небо з усіх сил, і в спеку, і негоду, і в холод, і в дощ. Дякую тобі. На другий день війни я сказав мамі, шкода, що мені немає вісімнадцяти, але я впевнений, що мене надійно захищаєш ти. Дякую тобі.
Завдяки тобі я щодня маю змогу ходити до школи і навчатися. Дякую.
Завдяки тобі я повернулася до своєї кімнати, сижу за своїм столом і сплю у своєму ліжку.
А я граю своїми іграшками.
Дякую.
Дякую за те, що ти звільняєш нашу рідну землю від ворогів і крок за кроком повертаєш мир до України. Дякую тобі.
Дякую тобі за кожен ранок, за цей сонячний день, що я проведу у колі друзів. Дякую тобі.
Завдяки тобі я щодня гуляю зі своїм чотирилапим другом у своєму дворі біля свого будинку. Дякую тобі.
Завдяки тобі осінь знову розфарбовує природу кольоровими фарбами. Я маю змогу милуватися нею. Дякую тобі. Завдяки тобі мої друзі повертаються додому.
І знову ми голосно сміємося.
Дякую тобі.
Вітаю тебе з Днем захисника України! Дякую тобі!